Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії». І сьогодні ми поговоримо про одного з найвідоміших, якщо не найвідомішого українського інтелектуала, ім'я якого широко відоме у вузьких колах, але, на жаль, не на широкий загал. Чи чули ви ім'я Агатангел Кримський? Неймовірна особистість, людина феєричної долі і І, і долі феєрично-трагічної у тому числі. Давайте подивимось на його фотографію за молоду. Це доволі рідкісний знімок. Чому? Тому що, по-перше, ми мало маємо фоток наших відомих людей от з, з малих років, а по-друге, це єдине фото, до речі, їх небагато збереглось, де він без окулярів. Тому що ця людина настільки багато читала, що ще з молоду просто посадила собі зір. Ми бачимо от людину, ну це портрет зроблений на основі фотографії. От ці класичні такі круглі окуляри супроводжують, супроводжуватимуть його все життя і робитимуть його погляд надзвичайно таким важким і проникливим. Людина... Людина-поліглот, перекладач, науковець, філолог, історик, знавець неабиякий, неймовірний, один з найкращих у світі знавців Сходу і знавець східних мов, один із засновників Української академії наук. Ну і страчений сталінським режимом. Давайте поговоримо про цю людину. Чому Агатангел Кримський? Насправді, тут цікаво, людина, яка все життя користувалась українською мовою, причому в іншомовному середовищі, він був українцем на Москві. І українцем він став якраз на Москві, він там користувався українською мовою. Це по-перше. Але жодної краплі української крові в ньому не було. Тому що по батькові він кримчанин, а по матері він е, польсько-литовський шляхтич. Один з його пращурів, чи то кримський аристократ, чи то кримський мурза, і свого часу посварився з ханом, перебрався на Волинь, там отримав шляхетський чин, ну і таким чином став засновником роду кримських. І свого часу в тисяча вісімсот сімдесят першому році народився от, власне, наш пан Агатангел в родині вчителя. І, до речі, цей вчитель, його батько Юхим, був, він видав підручник географії, якщо я не помиляюсь. І на кошти, отримані від цього підручника, він спромігся купити і побудувати собі маєток у Звенигородці, це нині Черкаська область. От, і там, власне, і жили вони. Ну, вчителем, от порівняйте рівень статків авторів наших шкільних підручників тоді і сьогодні. Але то таке. Головне, що Агатангел навчився читати з трьох років, ну і, власне, з того часу почав читати. Читати він, читав він дуже багато, і у нього була феноменальна пам'ять. Він потім уже в дорослому віці говорив друзям, що маю величезну проблему, нічого не можу забути. Все пам'ятаю. З одного боку плюс, з другого боку, з іншого боку, от так, як бачимо, бачимо, такий мінус. Досі ніхто не знає, скільки він знав мов. Одні говорять понад двадцять, ну це точно, це мінімум. Інші говорять близько шістдесяти, хтось говорить до ста. Сам він говорив, що простіше сказати, якої мови я не знаю. Більше того, він ще й дуже класний поет. Я для себе просто Агатангела відкрив як поета. Він літератор, письменник. Один з його романів Андрій Лаговський, це дуже класний роман, дуже цікавий. Ми поговоримо про, власне, пана Агатангела і його творчість в іншому проєкті «Філологічний патруль» разом із Ксенією Тараненко. Рекомендую подивитись, хто цікавиться життям цієї неймовірної людини. Отже, він навчається, навчається успішно, з маличку, здає все екстерном, ну, вундеркінд. Він навчається в Київській гімназії, потім вже, власне, в вищому навчальному закладі Академії Галагана. Його вчитель, теж відомий український філолог, науковець Павло Житецький. От що цікаво, очевидно, що саме Павло Житецький привів, при, привніс в його життя от саме українськість, тому що Агатангел говорив українською е, в російськомовному середовищі. Згодом він, як неймовірний талант, е, отримує стипендію вже на Москві, в Лазаревському інституті східних мов. І от саме там він стає українцем. Більше того, ще коли він був у Києві, йому було всього лише шістнадцять чи сімнадцять, він одноліток з Лесею Українкою. Леся відіграє надзвичайно велику роль в його житті. І на концерті Михайла Лисенка вони молоді, шістнадцятирічні, знайомляться. Ну і подейкують, що от саме тут, начебто, Агатангел закохався в Лесю, і чи тоді, чи пізніше, тому що час від часу вони зустрічались, вони все життя, ну, власне, все життя Лесі, тому що Леся померла раніше, переписувались, обмінювались дуже ніжними товариськими листами. Чи був закоханий Агатангел? Ну, говорять, що був. Чи робив він їй пропозицію, яку Леся не прийняла? Але все життя все одно їх поєднувала дуже ніжна дружба. Там неймовірні листи. От чи був Агатангел геєм?
Ніхто цього не знає. Але ми знаємо, що, по-перше, в його житті була любов, в усякому разі, ніжне дуже ставлення до Лесі, Лесі Українки. У нього було точна любов, коли його послали, дали стипендію як неймовірному таланту. Він подорожував два роки Лівією і Бейрутом. Він там закохався в свою колегу на прізвище Камінська, і він дуже дивно їй освічився. Він ходив за нею, зітхав, не знаю, що він там їй говорив, але вже коли їй настав час їхати, повертатись додому, то на пароплаві в останній момент, от уявіть собі, вже там лунає пасажири, проводжаючи, просимо залишити палубу, і він їй раптом говорить: «Я вас люблю». І пішов. І та така... Ну, і цей роман нічим не завершився. Але жінки в його житті були, чи був в його житті секс, хто його знає. От він був дуже дивною людиною, він був е, е, дуже невротичною, запальною людиною. Е, що мені дуже сподобалось, він потім, коли його запросять в Київ створювати Українську академію наук, а запросить не хто-небудь, а Вернадський, з яким він товаришував. Так от, Агатангел Кримський е, кричав і навіть бив кулаком по столу, на кого б ви думали, усього лише на Михайла Грушевського, на голову, голову Центральної Ради Української Народної Республіки. Ну, там вони не сходились в наукових питаннях. Мужик був е, ще той. Більше того, все життя його супроводжувало, знаєте, велике притягує велике. Він листувався, я вже говорив, з Лесею, з Драгомановим, який, е, якого називав, ну, майже своїм вчителем, з Іваном Франком, е, з, з тим же Вернадським товаришував. От е, уявіть собі рівень цієї людини, де перші вже відо... на, на жаль, ім'я Агатангела нам е, на широкий загал не дуже відоме, але, ну, Лесю та Франка, Драгоманова, Вернадського знають, я думаю, всі. І от ці люди спілкувались із е, героєм нашого сьогодні, нашої сьогоднішньої розповіді. Якого рівня це була людина? Він в двадцять з чимось років е, стає професором. Він е, бездоганно володіє східними мовами. Я вже сказав, ми не знаємо, власне, якою кількістю мов він володів, але він... Чи читали ви «Тисяча і одна ніч»? Чи знаєте ви, хто такий Омар Хаям? Чи знаєте ви Коран? Ну, я маю на увазі вірян інших релігій, тому що там мусульмани Коран, безумовно, знають. Так от, всі ці імена, Нізамі, Сааді, Фірдоусі, їх всіх переклав і привів у наш світ саме Агатангел Кримський. От все, що пов'язане із Сходом, це зробив він. Він написав безліч наукових праць з історії е, східних країн, е, Персії, е, Туреччини. І одного разу Коли, дивіться, коли закінчився його московський період, його позвав Вернадський створювати Українську академію наук, це якраз часи Скоропадського. Він, знаєте, яку умову поставив? Я приїду в Київ лише якщо зі мною привезуть мою бібліотеку. От як ви думаєте, скільки місця зайняла його бібліотека? Ну, всього лише залізничний вагон. Там спеціально підряджали студентів, щоб загрузили туди ці всі книжки. А це був вісімнадцятий рік. Хоча на той час, треба сказати, якраз більшовицька Росія після Брестського миру визнала Українську Народну Республіку. Там були... Коротше, Агатангелу вдалося разом із своєю величезною бібліотекою все ж таки дістатись із Москви до Києва, і він став одним з батьків-засновників Української академії наук, а згодом, коли Вернадський її залишив, то він фактично очолив Українську академію наук, хоча формально він був її секретарем. І от що цікаво, завдяки знанню своїх мов Київ пережив періоди і більшовицької окупації, і денікінської окупації, і польської окупації. І з усіма Агатангел конфліктував. Там деникінці позабирали з академії усі друкарські машинки, яких свого часу з неймовірними труднощами знайшли для академії. Агатангел відстоював ці друкарські машинки. Поляки його ледь не розстріляли, і він викрутився, власне, користуючись. Ну, по-перше, він знав польську мову, по-друге, він же шляхтич. Поляки це цінують. Коротше, він довів, він дав можливість академії вижити. Хоча потім довгий час вважалося, що академію заснували вже в дев'ятнадцятому році саме більшовики. Ні, заснували за часів Скоропадського у вісімнадцятому році. І неймовірний внесок в академію зробив саме Агатангел. Але згодом почалися чистки. В двадцять дев'ятому році його відстороняють, вже більшовицький уряд відстороняє від справ його названого сина. Він просто всиновлює Миколу Левченка, талановитого студента, тому що він майже сліпий, йому потрібен секретар, йому потрібен помічник, сам він не одружений, і це, до речі, породжує міфи про те, що він був геєм. Хоча йому, розумієте, сексуальність не була частиною його життя. Він жив іншими категоріями, він жив категоріями інтелектуальними і естетичними. Про це написано в його романі Андрій Лаговський. Хоча певна, певний відтінок гомосексуальності в ньому є, але це не, не думаю, що треба прям співвідносити до Агатангела, тому що не, це не та людина. Хоча, якщо він був геєм, то що тут такого? Але справа в тому, що арештовують е, Миколу е, Левченка.
І просто знущаннями, тортурами його в тюрмі доводять до самогубства. Дружина Миколи Левченка в цей час вагітна, і щоб дати майбутньому сину свого названого сина своє прізвище, то Агатангел одружується з цією вагітною дружиною. От, несподівано, коли йому вже сімдесят, в сороковому році, це якраз коли радянська влада прийшла на захід України, і про нього згадують, його посилають у Львів, тому що він неймовірно авторитетний філолог, історик, науковець. Він там знайомиться, як здав іспит йому один із студентів. Один із львівських студентів дуже хотів навчатись у Києві, причому саме у Агатангела. І вони із цим студентом довго гуляли Львовом. Агатангел шукав гудзики для своєї сестри, за якою він ніжно спілкувався, піклувався. От, і в цей час вони спілкувались турецькою мовою про усілякі історичні, наукові штуки. І коли Агатангелу прийшов час уже від'їжджати, студент говорить: пане професоре, а коли ж я вам буду здавати іспит? А той сказав: а ви вже здали свій іспит. От, але в сорок першому святкують ще до початку гітлерівського нападу в січні сорок першого, святкують його якраз сімдесятиріччя, пишно його нагороджують якимось там орденом. Тут починається вже нацистський напад. Він настільки хворий, що він відмовляється від евакуації. Він говорить: я не винесу, я, я помру в евакуації, я просто дороги не винесу. І тут за ними приїжджає чорний воронок. За це десятиліття, ну тому що він був вже хворою і доволі старою людиною, його всі чистки, хоча його найближчу людину, е, названого сина, зачистили, як і більшість його товаришів і колег по академії, і по літературі, і по науці. І приїжджає воронок за Агатангелом, він опиняється аж в казахському Кустанаї. Стара людина не переносить ув'язнення, не переносить дороги, живе в неймовірних умовах і помирає. Його могили ми не знаємо. Це дуже коротко було про життя неймовірного Агатангела Кримського. Я ще хотів вам назви лише його наукових робіт назвати, але вже не встигаю. Повірте, це людина. Він починав з того, що писав статті ще молодим студентом для усього лише для енциклопедії Брокгауза і Ефрона. Статті із східних питань. Енциклопедист, науковець, літератор, поет дуже класний. Всім раджу, всім рекомендую. Читайте Агатангела, багато для себе відкриєте і пам'ятаємо про цю неймовірну людину. Слава Україні!